Давайте здійснимо уявну подорож Всесвітом зі швидкістю світла. За секунду ми облетимо Землю сім разів, за дві секунди долетимо до місяця, через чотири хвилини до Марса і за п'ять годин до Плутона, найдальшої планети Сонячної системи. Чотири роки триватиме переліт до найближчої зірки, два мільйони триста тисяч років до найближчої галактики та двадцять мільйонів років до наступної галактики. А попереду ще мільярди галактик.
Бог створив Всесвіт таким великим, щоб показати, що перельоти у нашому Всесвіті неможливі фізично, і ми єдині Його улюблені діти у Всесвіті, яких Він поселив у раю на землі. Відповідно до законів фізики, подорожі у нашому Всесвіті на світлових швидкостях неможливі. У міру того, як зростає ваша